Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Топ-25, далеченько. Ну, зрозуміло, на жаль, три поразки в обороні. Взагалі щось Кіпріот перестав тримати. Ну, що ж, треба тоді краще атакувати. Кальо, Келайл, Сабіна. Давайте візьмемо синеньких. Візьмемо Хасяодуня. У нього будуть міньйони. Якщо Кальо ультане, тоді вони позбивають кам'яну шкіру. І ось питання: може взяти Гріма? Хоча в нього всі костюми не прокачані, але він мультяшка. В принципі, непогано повинно прилітати. Ну, добре, давайте спробуємо, поїхали. Так, ну що ж, синіх замало. Ага, ось вони трішки і приїхали. Угу. Давайте ось так навіть. Там ще буде трічка синіх. Трішки їй не вистачило, але то нічого страшного. Робимо ось так, так і ось так прокинемо сині. Угу. Давайте через комбо ось таке. Може, доб'є. Так, добила, чудово. Лікуємось, бо щось Хасяодуню трішки поганенько. Так, так. Давайте ось таке комбо, може, знизу синій доїде. Доїхав. Чудово. Ну, тут поляна просто ідеальна вийшла якась. І добиваємо. Так, добре. Перший бій. Дуже швидко, все впорались, поїхали далі. Кіпріот. Кіпріот, Люська, знов Кальо. Так, ну, з того можна контру знімати. Давайте спробуємо також через контру зіграти. Ось так, ось так. І, можливо, взяти додаткового ще лікаря якогось. Наприклад, Меліндора.
Наприклад, Мілендора ось такого. Щоб в нас було більше лікування, тим паче він ще броню дасть. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Кіпріот неприємний. Я там хотів спробувати якусь іншу збірочку з жовтими, але бачу, що фіолетових достатньо дають. Так. Звісно, що це все в контру летить. Ага, контра спала. Так. Вмикаємо Шерхана. І давайте ось так прокинемо. Так, непогано йому прилітає. Добре, давайте вмикаємо свою контру. І ось так прокинемо синій, подивимось. Ох, як же ж Кирилу прилетіло дуже боляче. Так, лікуємось. Тоді ще лікуємось. Давайте ось так. Зелених немає на заряд. Так, ну Люся повинна розбитися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І нам не вистачить і синіх дозарядитись. Ну добре, давайте тоді ось так прокинемо спочатку. Ну, щось дуже боляче Кирилу прилітає. Так, Люся від'їхала. Так, поки є кріти, давайте спробуємо ось так прокинути. І там ще зелененькі зберуться. Чудово. А це мені сподобалось. Ну, добре, давайте, нехай вже клик сходить, а ми підлікуємось. І ось так. В цьому костюму в нього немає відродження, тому сподіваюсь, швидко ми його доб'ємо. Так, так. Ось так, одним фіолом. Угу. Ще там синій є. Ну, добре, тут впорались. Хоча було дуже-дуже на тоненького. Це під ним камінчик би знайти. Фіолетовий. Так, так.
Давайте обережно, можливо, він вдарить в контру. Угу. І ось так ще прокинемо. Все. Чудово. Тут теж впорались. Поїхали далі. Угу. Знов кіпріот. Але це кіпріот, якого можна задіспелити. Угу. Чистка нам потрібна, потрібна. Давайте так і спробуємо сходити. Так, тут вже кристалів немає фіолетових. Добре, давайте ось так поки фіоли прокинемо. Цей кіпріот теж неприємний, він дає зниження шкоди. Так, добре, давайте ось так ще. Спробуємо тут. Ось так зарядимо шерханчика. Але то, що фіолетових немає більше. Ось це погано. Ну, прийдеться активувати. Давайте ось так зелененькі. Пошукаємо фіол знизу. Немає. Так, добре, давайте ось так. Так непогано йому прилетіло. Нам би встигнути до колясика. Так, так. Меліндора хотілося би зарядити. Але взірвати бомбу, червоні улетять і фіолетові улетять. Але фіолетовими ми не проб'ємо все одно. Каляна, так, контра все ж таки відпрацювала. Треба лікуватись. І ось так синенькі прокинемо. Угу, добре. Вдарив не в контру, але так, лікуємось і прокинемо фіоли. Шерханчика вже немає. Але все одно якісь бафи в нас є. Давайте спробуємо зняти з них. Так, добре, лікуємось.
Потім. Так. Так. Угу. Так непогано йому прилетіло. Так, так, так. І ось так прокидаємо. Можливо, зеленого вистачить йому. Так, вистачило. Невеличкий кріт спрацював. Так, добре, поїхали далі. Так, Келайл. Ну що ж, можемо повертати, в принципі, синіх. Хоча можемо так і залишити, але, напевно, Меліндора варто замінити. Варто замінити. Давайте візьмемо Кедмана. Ось такого. Нехай в нас буде для урону. Так, ну, четвірка фіолетових непогано виглядає. Може, знизу ще фіол доїде. Не доїхав. Давайте ось так. Зберуться зелені і підтягнуться фіоли. Угу. Добре, шерханчик поїхав. Трієчка тут фіолетова. Щоб не чіпати зайвий раз Рігарда. Давайте ось так. Тепер ось так. Трішки більше крітів. Ех, все ж таки встиг зарядитись. Ну добре, лікуємось. І ось так. Може, проб'ємо Кедмана. Кедмана, напевно, краще добрати. Ну і вже тут прокидаємо фіоли. Звісно, крітів немає, але все одно непогано Рігарду прилетіло. Так, поки є контра. Так, вмикаємось. Давайте спробуємо все ж таки Рігарда добрати. Угу, Люся. Ну, непогано. Так, тут фіоли. Так, так, і ось так повинно вистачити. Ні, не вистачило. Ну, добре. Ну, можливо, вона сама і вб'ється.
Ну, така поляна, немає де що і прокинути. Все. Добре, впорались, поїхали далі. Угу. Ну, три червоних. Три червоних. Тоді давайте, напевно, більше візьмемо синеньких. Так, Кіпріота залишу і залишу Шерхана. Візьму, напевно, ще одного Кірюшку. Тільки ось так сюди його. А сюди, можливо, того ж Гаріма або Хасяодуня. Давайте Гріма візьмемо. Він б'є по трьох, зрізає. Єдине, що немає знімати з себе ким горіння, можливо, неправильно зробив, що не взяв Рігарда. Але добре, давайте, як є, вже будемо виходити. Так, четвірочка синіх. Погано, що в Кирила, але добре. Вже як є, так. Ну так, звісно, неправильно зробив тут. Тут же Кедман, який забороняє бафи. Я щось не подивився. Так, ну, можливо, ми встигнемо пробити хоча б клика. Так, і тоді вже зробимо бафи, які є. Давайте сюди. І ось так один фіол заберемо, там підтягнуться сині. Угу. Нам треба фіол десь шукати. А їх не так і багато. Так, ну добре, давайте четвірку тоді сюди прокинемо. Ну, ось так трічку ще синіх. Так, шерханчика заблокував, але добре. Так. Давайте сюди. Трішки не вистачає йому. Ну, добре, давайте ось так. Може, там десь фіол доїде.
І він це ще лікується. Так, добре, давайте фіоли зарядимо. Так, злетіли нарешті. Заборона злетіла, так. Ну і все. Щось дуже довго ми фіолетових шукали. Так, добре, давайте ось таке комбо. Тут. Угу. Так, тихенько. Прокинемо ось так. І ось так через комбо може вистачить Кирюшки. Кріти в нас все ж таки працюють. І того забрали. Добре. Так, так. І немає де щось прокинути. Один хід на поле. Ну, добре, давайте ось так, може сині знизу. Ні. Безкоштовне торнадо. Так, давайте ось так одним фіолетовим. Роз'їхалась четвірочка. Добре, синенький зберемо. Підлікуємось, б'ємо і фіолів повинно вистачити йому. Чудово, так, добре. Ну, спрацювали синенькі, тому. А, останній бій на сьогодні. Топ-1 ми зайшли, на оборона, на жаль, взагалі не тримає. Ну, добре, що хоч з атакою все добре виходить. Так, рейтинг 2230 місце, ну, дуже далеко, тому що оборона слабка. Ну, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.